Понад триста голосів депутатського корпусу. Це підтримання курсу президента чи це інстинкт самозбереження, щоб президент, можливо, надіявся, що парламент може продовжувати свою роботу?
Ні, в першу чергу, звичайно, сьогодні кандидати, які були представлені, вони відповідають е- вимогам сьогоденню. Ми вчора, наша група, проводили зустрічі з кандидатами, ми заслуховували їхню програму, що вони, як вони планують робити. Це перше. Ну і, звичайно, що президент, який отримав п'ятдесят чотири відсотки довіри в громади, і його пропозиції, його внесення повинні сьогодні не просто враховуватися, повинні серйозно братися до уваги, тому що пропозиції президента – це пропозиції, звичайно, сьогодні громади. Я думаю, що нам терміново потрібно було провести кадрові зміни, і саме якраз в тих силових структурах, які ми бачимо, на превеликий жаль, за період АТО далеко не до кінця виконували свою функцію так, якби цього потрібно було, щоб якомога швидше принести мир в державу. Тому сьогоднішнє рішення, я рахую, воно було е, проголосовано в середньому триста сорок — триста п'ятдесят депутатів, не тому, що хтось себе зберігає, а тому, що були правильно поставлені кандидати, яких терміново потрібно було призначати на посади.
Депутати кажуть, що є три підписи під постановою про проектом постанови про саморозпуск парламенту.
Чотири. Ляшко ще підписався.
Є «Свобода», є «Удар», є «Батьківщина», але підпису вашої групи немає.
Ви знаєте, наша група за те, що було перезавантаження влади, і однозначно сьогодні ми розуміємо, що суспільство вимагає нових облич.
Ляшко один.
І якраз саме наші пропозиції, саме наш законопроект, який є поданий сьогодні до Верховної Ради, дає змогу, якщо ця Верховна Рада дискредитувала себе найбільше за всі попередні Верховні Ради, тому давайте говорити про те, що, можливо, всі народні депутати сто відсотків без виключення, бо кожен з нас по окремості, напевно, любимий в себе там на території, на своєму окрузі чи де він проживає. Але Верховна Рада повинна була брати на себе відповідальність за ті події, які відбувалися під час Майдану, за ті події, які є сьогодні, чому досі не введений військовий стан і гинуть десятками або й сотнями людей і так далі. Тому давайте ми приймемо рішення, якщо говоримо про розпуск, а не просто говоримо, а реально хочемо діяти. Тому що, ви знаєте, я думаю, нікому новиною тут не стане, якщо я скажу, що більшість з нас, більшість парламентарів на цьому тижні, це просто був популізм і дешеві заяви про те, що вони готові йти з Верховної Ради. Ні, і далеко не готові вони, щоб завтра були перевибори. Але це потрібно. І я підтримую, я переконаний, що підтримують всі мої колеги про те, що перевибори потрібні, перезавантаження, але по новій системі, під час того, коли ми приведемо мир в країну, буде дійсно закон про перевибори, будуть зміни до Конституції і швиденько зробити перевибори саме в новому форматі. Можливо, нехай це прийдуть сто відсотків нові обличчя, а не ті, які себе вже дискредитували.
Дякую вам, Анатолій.
А від того, що ми будемо підписувати постанови чи різні всякі mm. там листи, це нічого не змінює, це тільки популістичні кроки.
Енергетика і Схід.
Кроки, кроки, які має робити депутатський корпус. Зрозуміло, що пан Сергій стверджує, що ми найняли на роботу Арсенія Петровича, але тим не менш від нього йдуть ініціативи, треба реакція і депутатів.
Погоджуюся, але однозначно правильним і єдиним є рішення те, що в Верховній Раді не повинен прийматися ні один закон просто так, бо нам сказали. Хтось приніс, щось озвучив і нав'язує думку. Досить. Це вже в цій Верховній Раді було. Сьогодні будь-який закон, перед тим, як його приймати, потрібно чітко вивчати, аналізувати, працювати над ним, тільки після того приймати. І е, ті законопроекти, які сьогодні попали в Верховну Раду зранку, і нам говорили, так потрібно, тому що десь там якісь, ми сьогодні нашу газову систему віддати незрозуміло кому, на яких умовах і взагалі приймати подібний законопроект, не обговоривши з громадою, не вивчивши, не проаналізувавши, не зру... не, одним словом, не маючи підґрунтя, не маємо морального права. Це одне з небагатьох багатств, яке залишилося сьогодні в українського народу. Тому будь-які дії в Верховній Раді, я хочу, неважливо, чи в сьогоднішній, чи в тій, яка буде, щоб народні депутати завжди аналізували, вивчали і приймали рішення особисто, а не з того, що їм будуть погрожувати пальчиком десь з якогось місця. То, що має бути тісна співпраця, неважливо, хто кого брав на роботу. Єдине сьогодні, дійсно, громада брала на роботу Верховну Раду і всі, хто є навколо Верховної Ради, в тому числі і уряд. Але громада сьогодні очікує від нас конкретних кроків, конкретних результатів. На жаль, за цей час, він не такий довгий був, не так багато нам вдалося зробити після Майдану, після того, коли прийшов новий уряд керувати. Сьогодні надзвичайно складна фінансово-економічна ситуація, політично вона ще складніша, де з боку нас постійно військові дії е, так створюють ситуацію, що ми не можемо приймати тих чи інших рішень, так як дійсно ми хочемо, а є інші якісь події. Mm. Тому має бути виважена робота, чітка робота, без всяких там е, політичних е, погроз чи шантажу, що там хтось що завтра під радою комусь скаже, чи можливо. Ми повинні думати про те, що буде через місяць, через рік і далі, а не просто приймати рішення так, щоб сьогодні нам легко було вийти з Верховної Ради.
Шантажу не треба, але треба, ну, пропонувати альтернативи, критикувати уряд. Навіть якщо ви з однієї команди.
Саме тому сьогодні наша група «Суверенна європейська Україна» ми запропонували, що нехай вийде міністр паливо-енергетики, чітко назве правду людям відразу, тому що я не вірю, що сьогодні дана пропозиція поступала в Верховну Раду без попередньої якоїсь домовленості.
Пане Олександре, будь ласка.
Якщо це «Шеврон» чи «Шел» має заходити одним з операторів чи партнером, будь ласка, чітко нам розкажіть. А можливо, це сьогодні якась офшорна структура з Росії буде все ж таки керувати тим, що і раніше, як вони собі
Угу. Дякую вам. Олександр, будь ласка.
Багатство два залишилось.
пропонували, за те отримати. Щоб ми не говорили, чи тут, чи в Раді, я неодноразово не втомлююся вже говорити. Досить політики, досить популізму. Ми повинні розуміти, що відповідальність сьогодні лежить на нас. І пройдуть роки, нам цього не простять, якщо сьогоднішній день, хоча б так в першій половині дня, можливо, під тим, що бояться розпуску, і прийшов президент, і бояться президента, бояться прокуратури, яка не зняла себе повноважень нагляду і так далі. Потрібно взяти на себе відповідальність, чи тиждень, чи тих два-три місяці допрацювати, зробити ті кроки, від, від, від яких сьогодні буде залежати майбутнє нашої держави і нашої нації, а тоді нас розсудить Господь Бог і наші люди.
Дякую.